Давай попрацюємо з метафоричними картами, щоб зрозуміти, на яку стратегію поведінки в тебе йде вся твоя життєва енергія, з чим ти борешся і з чим потрібно попрацювати в першу чергу, щоб відновити свій ресурс і почати жити і використовувати свої можливості на повну силу. Ти бачиш перед собою три карти, обери варіант, який тебе найбільше приваблює, і давай розбиратися. Варіант. Перший варіант – історія бути використаним. Це карта про те, що догоджаючи іншим, коли через свою якусь наївність ви можете часто потрапляти у ситуації, де вас використовують, це все про те, що ви самі не використовуєте належним чином свою власну силу. І те, що мене використовують, це як відмовка, тому що насправді ви самі боїтеся своєї сили, ви і самі інтуїтивно підозрюєте, що можете використовувати інших. У вас є ось ця сила така десь бути агресивним, продавлювати, діяти у власних інтересах. І як на компенсацію приходить абсолютно інша історія, коли ви подавляєте ось цю свою тіньову силу, то зовнішні події, світ починають вам її транслювати по відношенню до вас. Тобто є такий внутрішній конфлікт протиріччя. Тому потрібно вибудувати грамотні кордони і цінності, пріоритети там, де ніхто не буде використовувати вас, там, де ви нікому не дозволите, щоб вашою енергією, часом, ресурсом користувалися, і коли ви вмієте грамотно себе захистити і цінуєте себе, свій ресурс, то і так, відповідно, ви будете діяти по відношенню до інших. І не буде проблеми, що я буду на когось агресивно впливати і когось використовувати. Те, що ви не дозволяєте робити з собою, ваша гідність, цінність, достоїнство не дозволить робити і з ким. Другий варіант, на жаль, витрачає всі свої ресурси на стратегію важкої праці. Часто ми важко працюємо, вкладаємо всі свої зусилля в роботу, щоб довести іншим, що ми хороші, гідні, достойні, або щоб не відчувати відчуття вини, відторгнутості, щоб уникати конфліктів, скандалів. Таким чином, тримаючись за зв'язки з важливими нам людьми, або щоб в своїх очах бути достойним, я ж важко працюю. Таким чином, ще може бути ефект заслуговування. Я ж важко попрацював, тепер мені можна гарно відпочити. Я важко гарно потрудився, тепер мені можна на вихідних весь день лежати і нічого не робити. Тут втома від важкої роботи може бути таким компенсуючим фактором виправдання своїх якихось інших залежностей, будь-яких.
Часто також важка робота, яка забирає максимум часу і всю енергію, і коли ми втомлені, ми не рухаємося вперед. Вона є таким захисним механізмом, який блокує наш розвиток, тому що коли людина втомлена, ясна справа, що вона не може нічого робити. Тому варто себе запитати, від чого більшого важка робота мене зупиняє. Хто обрав третю карту, вся енергія йде на те, щоб побачити визнання себе в очах інших. Це бажання бути особливим, неповторним, унікальним для себе, для свого партнера, бути визнаним в суспільстві як якийсь геній, унікум. На жаль, бажання бути особливим, воно нас захищає від сильної болі, від відчуття нікчемності, недостатності, недостойності, від відчуття, що я недостатня, щоб мене любили, недостойна, щоб мати великі кошти і так далі. Бажання бути особливим також базується на конкуренції, коли людина конкурує в своїй уяві з іншими і на фоні них хоче вирізнятися, бути вище, краще, красивіше, багатше, успішніше, реалізованіше. Коли людина хоче бути най-най-най для певних людей. Це дуже велика пастка, тому що бажання бути особливим диктує правила і стратегії поведінки людей по відношенню до нас. Буде постійно вимагати: доведи мені, що я дійсно тобі потрібний, доведи мені, що я такий, такий і такий. На жаль, це внутрішня боротьба, яка буде псувати будь-які стосунки з іншими людьми. Вони базуються не на довірі, а на тому, що інша людина постійно мусить доводити вашу цінність, достойність і гідність. Неважливо, чи це любовні стосунки, чи сімейні, чи стосунки зі своїми підписниками. От випрошування захвату, коментарів і певних таких привілегій, що я краща, любіть мене, ставте мене на п'єдестал, віддаляє нас від нас самих і від людей, з якими ми хочемо будувати щирі, довірливі стосунки. Тому подивитися, на якій болі стоїть ось це бажання визнання, бажання бути особливим, і, можливо, є інший шлях полюбити себе не через погляд інших людей, а через свої власні переконання, істинні, глибокі, які не потребують жодних доводів і аргументів.